Вітаю! Продовжимо вишивати петельним швом, як в попередньому занятті. Тільки формувати його будемо на косому стібку. Ось у нас косий стібок. Вивели ми голку з ниткою у лівий нижній кут і з цього кута формуємо петлю на дві нитки тканини з двома нитками тканини закріплення по діагоналі. Повертаємося в правий кут і з правого кута формуємо таку саму петлю. І закріплюємо. Так. Дві петлі у нас сформовані, і цього нам достатньо. Ось так ми і будемо вишивати. Ліва, права, ліва, права петля. І в результаті у нас вийде ось отаке розміщення наших петель. І такий, скажімо, у нас узор. Його можна використовувати також для формування покрайниці, а можна і використовувати для формування різних колодочок, щоб зашивати вільне поле. Для прикладу я покажу вам одну з таких колодочок. Спочатку я сформувала звичайними косими хрестиками, ось такими синіми, розмістила їх ось так на тканині, тут вам добре видно. Потім поміж цих хрестиків вишила так, як я вже вам показала трошки нижче. І у нас вийшла ось така колодочка. Її можна продовжити, розміщуючи таким самим чином хрестики, тобто тут синій, і так само вона вам буде ідентична до цієї колодочки, а можна і давати синій-синій хрестик, тоді ваша колодочка буде мати ще зовсім інший вигляд. Вишивати можна і одним кольором, і двома кольорами, це як кому потрібно в роботі. Має дуже цікавий вигляд фактурний. Бажаю, щоб вам в роботі знадобилося. Дякую всім за перегляд.